Вітаю вас, друзі! Сьогодні 13 грудня 2023 року, і я у пошуках фламуліни, опенька зимового. Погода чудова. Сьогодні є ще сніжок, хоча така відлига, то морозу сильного немає і можна буде довше походити. Я думаю, що результати будуть класні, тому що у попередні роки саме в такий час завжди вдавалося знаходити дуже великі гарні фламуліни. Залишайтеся зі мною, покажу вам ці чудові грибочки і не забувайте, підпишіться на канал та підтримайте добрий контент. Так, і ось є уже знахідки. Дивіться, якщо покопатися в сніжку і дещо їх відкрити, то ми побачимо, що їх тут набагато більше, аніж можна подумати спочатку. І я вже бачу знизу, що якість грибів досить висока. От одненький грибочок візьмемо. Подивіться, вони ще досить молоді, але великі, як для фламуліни. Дуже часто ми збирали, знаходили більш маленькі екземпляри, а це прям такі дійсно масивні. Тож похід обіцяє бути дуже цікавим і результативним. Давайте спробуємо дістати ще кілька грибочків. Ось такої якості фламуліна. Ну що, зберу тут і піду шукати далі. Цей пошук ще й цікавий тим, що доводиться видивлятися ці чудові грибочки фактично у снігу. Отак от на перший погляд нібито нічого й нема. А насправді під багатьма з цих пеньків та дерев можна знайти досить непоганий врожай. І ось такий невеличкий пеньок. І тут гриби ще непогано видно. Подивіться, друзі. Ось так він збоку цілком помітний. Теж знахідка гарна.
Отакий от пошук зимовий. Друзі, дивіться, фламуліна – це опеньок зимовий, він є сапротрофом. По суті, він руйнівник деревини. Можна сказати, що паразитує на старій деревині, іноді на слабких деревах, зазвичай листяних пород. За смаковими якостями гриб дуже класний, його можна маринувати, можна смажити, підійде фактично для всіх видів заготовки. Бажано відварювати, і от оцей екземпляр це досить крупний. Тобто такого розміру вона попадається не дуже часто. Більше всього попадаються от невеличкі грибочки, такі як у мене в цій руці. От. Тож, шукати їх варто саме на старій деревині. Вам підійдуть пеньки, всілякі пошкодження дерева і так далі. Шукати їх просто на землі немає сенсу. Хоча іноді бувають випадки, коли є ілюзія, що гриб нібито виріс на землі. Насправді там все одно буде якась паличка, пеньочок, який ми не бачимо. От. Тобто він росте на деревині. Така от інформація. Ну, двійники. Є такий гриб галерина окаймована, він є отруйним грибом, але в даний період він мені не траплявся. У нього дещо інший спосіб росту. От, він не росте так масово зазвичай. І якщо буде вам цікаво, подивіться інформацію саме про галерину, яку можна сплутати з фламуліною, тому що наразі я не маю просто галерини, щоб вам її показати. Так, друзі, дивіться, це мені ось схоже на гливу. Такий коржик знайшов під цим деревом, дістав її. Але вона явно заморожена. І от треба дивитися, бачите, є ходи від черв'ячка в ніжці. Ну, ймовірно, вона хробачлива, тому що могла вирости вже давно і бути враженою хробачками. Але така велика глива. І теж була фактично під снігом, так само, як і фламуліна. Ну, до речі, це не перший раз, коли шукаю фламуліну і знаходжу гливи. Тож буду дивитися, якої вони якості, і там уже вирішувати, забирати їх чи ні.
Так, змінюю локацію, іду дещо далі. Дивіться, яка краса, все засніжене і майже ніяких слідів присутності людей. Це мені подобається. Бачите, сніг чистий, ніяких слідів, нічого нема. От пошукаю зараз під цими деревами і пеньочками. Ось, друзі, і тут теж є знахідка. Подивіться, як це цікаво, коли грибочки прямо в снігу, ще й такі гарні попалися екземплярчики. Бачите, яке воно ще молоде. Навіть можна побачити, що ніжки ще досить світлі в них. Отак от між стовбуром. І це все на певній висоті. Я відійду і покажу вам. Дивіться. Тобто десь, ну, майже метр від землі. І от якщо тут пошукати поруч, цілком, ймовірно, пощастить знайти ще їх. Так, і ось тут та ситуація, коли настільки гарні гриби, але вони так виросли, що я не знаю, як їх дістати і не пошкодити. Бачите, друзі, вони прям вросли там. Може весь коржик просто руками відірвати чи підрізати якось, не знаю поки. Не дуже виходить. Буває, вона так виростає дивно. Ну, не пошкодити не вийде, на жаль, зовсім. Дуже, дуже сильно вона. О. І от хотів вам сказати, чому оксамитова ніжкова. Бачите, ніжка дійсно оксамитова. Оці гриби ще молоді, але з віком можна побачити, що у багатьох екземплярів ніжка стає більш темного кольору, більш така чорніша, ніж на оцих.
І таке дуже приємне на дотик. Дійсно оксамитова ніжкова. І це дуже характерна ознака цього грибочка. От саме така конструкція ніжки. От я сьогодні дивуюсь їх розміру. Мабуть, дійсно вдало вибраний час для пошуку і для походу. От. Буду ще шукати, думаю, врожай буде чудовий. От, такі гриби. Ось пощастило нам знайти ще отаку родинку фламуліни, досить велику. І знов засніжені грибочки. Подивіться, який колір, фактично помаранчевий. Клас. Отак от уже похід потихеньку підходить до свого завершення, а знахідки все одно є. Ось ще класна знахідка. Якщо уважно обдивитися весь цей старий стовбур, то можна побачити ще гриби. Бачите, де заховалися збоку? Уявіть, скільки їх лишається під снігом, коли не видно. Але я думаю, що для природи це навпаки позитивний аспект. Взагалі я вважаю, що брати треба стільки, скільки тобі треба для таких, знаєте, загальних адекватних потреб. Приготувати, показати людям відео гарне зняти, зробити кілька якісних фото симпатичних та й все. Нагрібати мішки грибів, я думаю, це неправильний підхід. Ну що, дякую за перегляд, друзі. Уже по дорозі додому, виїхавши з локації, вирішив зупинитися ще в одній посадці під кінець ось Майже в межах міста попадаються вони іще. Підписуйтесь на канал, підтримуйте цей контент. Дякую за те, що дивитеся мої сюжети. Бажаю всім миру і добра.